двадцять сьомого грудня на ганку шістдесят п'ятої гімназії відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті колишнього вихованця закладу Сергія Лінова, воїна, який став на захист України та героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. За мирного життя Сергій навчався у коксохімічному технікумі за спеціальністю технічне обслуговування і ремонт устаткування промислових підприємств. Проходив службу в Збройних силах України. Наступні двадцять п'ять років присвятив Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Сергій дуже любив професію пожежного та сумлінно виконував свою роботу. Знайомі згадують чоловіка як розумну, добру, чуйну людину, яка завжди прийде на допомогу.
Він був дуже-дуже хорошою людиною, тоді, на той час дитиною. Він завжди посміхався, радів життю, завжди допомагав що однокласникам, що вчителям. Взагалі він був дуже-дуже хороший.
Солдат Сергій Лінов захищав українські землі на Донецькому напрямку. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Бахмутське Донецької області при виконанні бойового завдання життя захисника обірвалось. Вдома героя не дочекалися дружина, сестра та двоє доньок.
Завжди рятував людей, завжди був рядом з, з, з нами, зі всіма. Дуже важко, ми до сих пор не можемо це прийняти, цю боль.
Ця та інші меморіальні дошки загиблих захисників неабияк важливі, адже саме вони дозволяють не тільки вшанувати пам'ять полеглих воїнів, а й показати майбутнім поколінням приклад боротьби та мужності наших захисників. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.